І всім привіт, друзі, ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю другу частину, як я граю у ігру, де треба захватувати країну. Так, ну що ж, давайте розпочнемо. У мене моя предыдуща гра не збереглася. Мені треба все заново робити. Це буде дуже тяжко. Ну, постараюся. Зараз виберемо якусь маленьку країну. Яка тут матюшка країна? Де тут маленька? Допустим, ця. Що це таке? Що це за шмарик? Ем... Ок. Що я вже можу йти і захватувати? Так. Наша головна ціль захватити Росію. Я хочу забрати Росію. Так. У мене тепер дуже мало грошей. Так. Давай. Мені грошей треба багато. Так, заходимо. Я скрутив чуть-чуть звук, я за це вибачаюсь. Ну, я думаю, ви гарно бачили відео. Так. Ура! Мені дають тепер дві гривні секунду. Добре. Окей. Окей. Угу. Давайте зараз Кирп заберемо. Чи як це він називається, не знаю. Кіпр. Так. Стає? Стає. Кіпр атака. Так, забрали. Чекаємо. Так, забрали. Дуже хочеться захопити Росію. Це така поки що моя ціль. Молдова. Що тут у Молдові? Тоже п'ять. Я буду такі брати країни слабі, щоб я їх захоплював, бо мені за це теж дають гроші. І коли я їх захоплю, то в мене буде більше грошей, і я захоплю Росію. Так.
Захопили. А, точно, я навіть забув, що треба ще зараз тут поліпшувати, бо то, що у мене так всі країни заберуть. Зараз зроблю трошки більше грошей. Давайте я вам це пропустю. Я вам це зараз наберу, коли буде дуже багато у мене грошей. Добре? Ну, не дуже багато, але буде трошки більше грошей. Добре? Так, ну що ж, я підобрав трошки більше грошей, але це не дуже багато, але ну таке, зійде. Так. Так, так, так. Зараз виберемо якусь маленьку країну, щоб її захопити. Шукаємо, шукаємо. О, я знаю яку країну. Давайте. Ні, ну не цю. Давайте, знаєте яку? М, Навіть не знаю. Так. Зараз треба щось вибрати. Яка тут маленька є коло мене? Десь сама наймаленька оця. Мені щось ця сама наймаленька десь. О, що це за країна така? двадцять у неї армія сили має. Ну нічого, зараз зробимо. У мене буде трошки більше. Дивіться, тут є один чіт. Так. Ні, треба десять, десять. Підтвердити і дивіться. Гопа! А ні, блін, не було гопа. Америка, Європа. Гопа, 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 Америка, Європа, Азія, Євразія. Що за безобразие? Пісня така є? Так. Чекаємо. Так, давай, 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 давай. Так, о, є. двадцять. Ну, має бути двадцять один, щоб я був трошки сильніший, ну, самі розумієте. Давайте собі трохи якоїсь там техніки доберемо. То що це зовсім мало. Так. Кілько тут ще щось там потрібно чи ні? Зараз подивимося на їхню армію. Так, е, ні, все, я можу йти захоплювати. І раз. Чеканькаємо. А ні, саме наймаленька країна тут була оця. Ну нічого, зараз ми її теж захопимо.
В смысле, вони мене відбили? Блін, капець. Що мені тепер робити? Я не знаю. Ну нічого. Давайте почекаємо, доки набереться багато грошей. Для мене це займе дуже багато часу, а для вас одна секунда. Так, ну що ж, у мене вже трошки більше грошей, але це не дуже багато, але нічого. Так, що ж, друзі, я дивлюся, що мені буде прийдеться робити третю частину, бо тут у мене багато не вийшло. Ну, я зроблю третю частину, так що не переживайте. Всім до зустрічі, всім пока-пока.